Ірусь, ну ти знаєш, що таке суперфудиш?
Я сподіваюся, що я знаю, що таке суперфуди. Е, Це продукти харчування, котрі, як обіцяють рекламні кампанії, дуже корисно вживати через їхні особливі властивості.
Так.
І наскільки мені відомо, зараз дуже популярні ягоди, ягоди годжі, е, потім насіння чіа, е, водорость спіруліна.
До речі, вживаєш?
Ні.
<laughs> Але бачу, що обізнана в екзотиці. А тим часом ми маємо свої місцеві суперфуди, насичені корисними речовинами. Це, от, наприклад, у нас зараз, що тут, м'ята, лимон, мед, це нам Чаба такий чай робить.
І мед, да.
Ще це може бути обліпиха, смородина, шипшина, насіння льону і а, часник.
Угу. О, до речі, про часник. В нього дуже багато корисних властивостей. І я знаю, що і наші військові теж про це добре знають.
Не треба чистити, не треба мити чесникодавку цю, коли миєш дюрочки, пробиваєш, шукаєш, чим це пробити. Типа, це ми робимо замість людей.
Разом з побратимами ветеран Володимир Скосогоренко запустив бренд «Часничок» і дивує українців незвичними суперфудами.
Думали чим з хлопцями, думали, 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 і згадав, що в мене є два гектари землі, а давайте позвонимо, чим там фермера займаються. Виявилось чесником, зізвонились, зустрілись, і так пішло-поїхало.
У дві тисячі чотирнадцятому році Володимир пішов служити добровольцем. Більше року в лавах Національної гвардії чоловік боронив країну, поки не отримав поранення.
Тримало лінію оборони в Луганській області, це Бахмутська траса. Контузії були із-за того, майже зір пропав на одне око, а потім ще ногу зламав. За декілька днів до виїзду додому зламав ногу так, що прийшлося її так складати.
Коли одужав, почав шукати, чим займатися у мирному житті. І знайшов. Аби допомагати побратимам впоратися з емоціями і переживаннями, почав вивчати психологію.
Запити є постійно, постійно, і за стільки років, скільки працюю, то е, і зараз дзвонять навіть ті, хто там зараз напередку, і знайомих, чи з ким раніше працював, ну, перезванюють і там перепитують деякі процеси, е, які з ними відбуваються, або просто виговоритись, е, виговоритися і пожалітися. Щоб це не було командиру, чи, чи як підтримати своїх побратимів, ну, з ким вони разом кажуть, я то нормально, а от що мені з ними робити?
Так допомагає хлопцям багато років. А для того, аби мати кошти на тренінги і створення реабілітаційного центру для українських воїнів та їхніх родин, у дві тисячі двадцять першому році запустив з побратимами бізнес. Завдяки Українському ветеранському фонду, який підтримав фінансово, чоловіки придбали необхідне обладнання і почали виготовляти часникову пасту.
Ось зараз відкрию. Він ось так виглядає.
Подріблений, тут нічого зайвого, олія, лимонна кислота, вода, клітковина, типу природня, та й все. Тобто виходить натуральний продукт.
Ще однією фішкою ветеранського бізнесу став чорний часник. Його можна їсти просто так або готувати з ним м'ясо та додавати в салати. Володимир запевняє, таке новаторство здивує навіть найвибагливіших гурманів.
Це чорний чесник, це не окремий сорт чеснику. Це звичайний чесник, який ферментується через, ну, там є своя температура, вологість і певний час, і виходить ось такий чорний чесник.
Через повномасштабний наступ окупантів команда знову опинилася на передовій зі зброєю в руках. Володимиру доводиться опікуватись бізнесом самотужки, але він не падає духом. Розвиває бренд, щоб демобілізовані побратими змогли отримати роботу і психологічну підтримку в команді «Часничок», коли Україна переможе.